Серед багатьох проблем голоду 1932-1933 років є три найболючіші, найскладніших. Чому сталася ця масштабна, ні з чим не зрівняна трагедія? Хто безпосередній винуватець Голодомору? Якими були, є і ще можуть бути наслідки голоду? З першим і третім питанням, здавалося б, все більш-менш зрозуміло. Голодомор задумався, здійснювався, і це майже не викликає сумнівів. Найперше для того, щоб винищити українство, зробити зрештою все, аби Україна не мала жодних претензій на власну державність. По Куликівському району ми маємо задокументовані відомості про факти голоду. Так, Ніжинський райвідділ 15 березня 1933 року зафіксував, що у селах Кладьківка і Химорябушине голодують індивідуальних господарств 30 або 150 душ. Потрібно харчових ресурсів хліба 45 центнерів. Серед сіл, де вживаються на харчування різні збіжжя, сурогати, значилося також село Кладьківка. Голод назавжди врізався у пам'ять людей, які його пережили. Зворушує мелодія скорботи, в уяві 33-ті постає, незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Поет і художник Іван Овдієнко, який родом із села Кладьківка, згадував, як у 1933-му отримав лист від матері, у якому та писала, що померли два його брати – Михайло дошкільного віку та шестикласник Володя. Уся сім'я захворіла, поївши виміняного за рибу хліба із домішками отруйних рослин. «Мені було дуже жаль братів», – згадував Іван Овдієнко, «але прибути на похорони я не міг». Відписав батькам словами: «Батьки мої, прочитав я лист, писаний вами, про смерть братів моїх і залився гіркими сльозами. Та чи є страшніше горе, як смерть у родині? Не поможе і сліз море вже їм в домовині. Земля рідна, що вас вкрила, хай вам пухом буде, а святих ваших могил рідня не забуде».
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.